Передплатна кампанія на журнал Exclusive Style на 2014 рік триває під назвою «11 у квадраті». І кожен з наших передплатників обирає для себе те, що йому більше пасує. Сьогодні 14 жовтня, і ми підводимо підсумки другого гейму. 10 передплатників, що першими надіслали свої квитки на адресу редакції, мають гарантовані призи від наших партнерів «Імперія кави». А також сьогодні ми розіграємо решту призів від наших партнерів магазину органічних продуктів «Здорова лавка», Кінодрому, від компанії NCA квитки на концерт групи Deep Purple у Києві, також два сертифікати на відвідування Слав'янської бані і головний приз другого гейму – відпочинок на двох на віллі «Жемчужина» у Ялті. Розігруємо 5 призів від магазину органічних продуктів «Здорова лавка». Так, є. Виграли номери 200, 173, 151, 172 і 126. Розігруємо 5 квитків в кінотеатр «Кінодром». Виграли номери 199, 136, 166, 129 і 128. Розігруємо 5 квитків на концерт групи Deep Purple, що відбудеться 12 листопада в Палаці спорту у Києві. Так, виграшні номери 109, 99, 135, 191, 147 та 205. Розігруємо два призи від Слов'янської бані. Вмикаємо генератор. Виграшні номери 136 та 125. Головний приз другого гейму розігруємо відпочинок на віллі «Жемчужина» у Ялті. Так, вмикаємо. 184. Призи від здорової лавки номер 125 Фомченкова Катерина. Номер 151 Безхмельницина Олена. Номер 172 Крайзман Віолетта. 173 Філатова Рузанна. 200 номер здорову лавку виграла Вознюк Марина. Кінодром. Кінодром. Де у нас другий гейм?
Кінодром, 128 номер Матвієнко Олег, 129 Олександрова Анна, 136 Ходаковська Ірина, 166 Хвилька Мирослава, 199 Борисенко Тамара. Квитки на концерт групи Deep Purple: 205 Жовтюк Дмитро, 199 Борисенко Тамара, Власенко Зінаїда, 191 номер, 147 номер Теплюк Тетяна і 135 Чернишевська Олена. Слав'янську баню виграли Гордієнко Ніколай і Ходаковська Ірина. Приз від вілли «Жемчужина», 184 номер Хвильова Ірина. Все.